Добрий-добрий вечір добрим-добрим людям. У мене сьогодні оповідання від Ірини Савки про дитинство. Про дитинство, про село, про корів і про інше. Але головне, що про найкраще дитинство. Таке, що згадується потім і розказується дітям, і внукам. Хай воно й насправді зовсім не було таким. Але точно є що згадати. Отже, сьогодні оповідання називається «Пригода». Леська гнала худобу з поля і, як казали в селі, йшла за хвостом. День обіцяв бути спекотним, тому Леська навіть не йшла, а сунулася, ледве волочачи босі ноги, і підскакувала з пересердя, коли на шляху їй траплявся гострий камінець. Її світле волосся розтріпалось, а на чолі постійно насувалися набридливі пасма, які тато чомусь називав есиками. На плечах дівчинка тягла куфайку. Неодмінний пастуший атрибут, і думала, от мама знову скаже, ти чо така стріпихата, ніби десь по стерниськах ганяла. У корови настрій був такий же, як і у господині. Вона йшла мляво, ліниво трясла головою, відганяючи кусючих мух, і повільно водила хвостом. А Лесьці сьогодні навіть не співалося. Всі співанки їй хотіли вирватися з її грудей, а язик не повертався, відмовлявся співати. Ось нарешті й домашнє подвір'я. Корова жадібно припала до відра, яке заздалегідь поставила мама. Спориш прохолодно лоскотав дівчинці босі ноги, навіть чому відчинене хатнє вікно манило до себе. Поки корова повільно цідила воду, Леська кинула куфайку на траву, підскочила, і вже її худі, худі ліктики спираються на підвіконня. Заглянула в кімнату – нікого, всі кудись зникли. І раптом Леську в горлі залоскотала сороміцька співанка, що її чула на пасовиську. Вона давно там сиділа і от знайшла момент про себе заявити. Хай вискочить, хай виспівається, може, зніме спекотну знемогу. Дивлячись у відчинене вікно, Леська дзвінким голосочком завела на все подвір'я, знаючи, що її, звісно ж, ніхто не слухає. Посадила, огірочки вродилися, круцькі, віддалась за такого, що немає. І так далі. Раптом з хати долинув голос сестри Маринки. Файно, Лесюню, співаєш, ай файно, є чим потішитися.
Леська аж присіла. Піт рясно вкрив чоло, гаряча хвиля вдарила в обличчя. Де вона взялась, ця Маринка? Через хвильку Леська оговталась, і до неї дійшло, що Маринка лежить на бамбетлі, який стоїть під самим вікном, і вона тому її не побачила. Впертий бісик та відповідний зміст пісні змусили Леську надутися і вдавати ображену. Ну що? Так багато хто співає, це ж не я придумала, із пісні слів не викидають. Насправді їй було соромно і трохи боязко, щоб Маринка, бува, мамі не розказала. Що татові не розкаже, то Леська знала напевне. От така от коротенька історія. А друга історія теж про Леську, яка називається «Витівка». Леська йшла по селу, збиваючи куряву під ногами. Заглядала в чужі квітники і нудилась, бо не мала де себе подіти. Ще не дівка, але й вже не маленька. Недарма мамі без неї, як без рук. Але дурні думки часом навідувалися таки до її пухнастої голівки. Леська підстрибувала, і тугі кусенята вихльостувалися по її худих плечиках. Пасти гнати ще рано, проте сонце схилялося до обіду, тож пора було додому рухатися. Раптом увагу Леськи привернула Зоня, яка сиділа без роботи на лавці перед хатою і чекала родичів на пополудню. Зоня була цибатим дівчиськом з наївними очима і, звичайно, молодша за Леську. Приспівуючи, Леська підійшла до Зоні, вдаючи поважну особу. «Ну, як тобі тут сидиться?» – бовкнула перше, що спала на думку. Зоня соромливо оглядала Леську, і видно було, що все в ній їй подобається, а найперше – коси і співи. «Чуєш, Лесю, що ти таке робиш, щоб в тебе були такі гарні коси і щоб отак гарно співати?» – скромно поцікавилася Зоня. Леську вколов черговий бісик. Вона кумедно зморщила чоло, зробила загадкову міну, щоб іще більше заінтригувати Зоню. «Я тобі скажу, але ти нікому не переповідай, бо можна оце зле напророчити. Я беру мед, намащую ним волосся, сідаю на сонце і тримаю довго, щоб війшов у голову. А щодо співу, то я беру півсклянки олію і випиваю, щоб добре змастити горло. Ото співається потім». Леська була переконлива, і Зоня, очевидячки, їй повірила. Гостя встала і подалась з викрутасом через бабине подвір'я до себе додому, думаючи, от дурна Зонька, таке питати. Сказалось, да й забулось. А от Зоня не забула.
Коли всі домашні пішли в поле, Зоня взяла меду і намастила ним цілу голову. І без того густе волосся стирчало на всі боки, злиплі пасма падали на чоло. А що хотіла все нараз спробувати, то пішла і випила пів склянки олії. А тоді сіла у квітнику на сонці, щоб ото мед добре входив у голову. Через якусь хвилю на Зонину голову почала злітатися бджоли, оси і всяка інша комашня. З'явився цілий рій якихось невидимих мух. Зоня відмахувалася руками, мед струмками стікав по лиці, по шиї, їдко пекло очі. А тут ще інша напасть, дуже почало в животі крутити. І Зоня вже не знала, що робити швидше, рятувати голову чи живіт. Аж з поля нагодилася Зонина мама Марина. На подвір'ї зчинився гвалт. Зоня плакала, Марина кричала, коли дізналася, які рецепти понавиписувала їй для доньки ота Леська. А Леська сиділа в себе під оборогом, як мишка, і ворожила, що буде далі. Чи прийде тітка Марина до мами, чи вся та історія якось так обійдеться та й переляком. Вона вже шкодувала Зоню, та й себе було жаль. Вона ж не хотіла нічого лихого, а що Зоня так у все вірить, то вже ж її проблема, розраджувала себе дівчина. Коли пройшла перша злість, Марина таки поскаржилась на Леську. Мама ганьбила її, обіцяла відлупцювати добре, але гніву в маминих очах Леська не побачила. Десь далеко в них світилися веселі промінчики. Ось таке воно дитинство, наше дитинство, яке ми пам'ятаємо. Вдячна, що слухаєте, і вдячна за ваші вподобайки. А й у вас є що згадати? У мене є.